З 19 по 21 липня 2023 року в рамках міжнародного проєкту BSB1010 «Розвиток та просування спільної спадщини» у місті Кагул пройшов бізнес-форум «Культурно-історична спадщина та пам'ятки Болградської громади». З 2011 року ми разом з вами працюємо над реалізацією міжнародних проєктів. Пройдено багато етапів та зроблена масштабна робота, незважаючи на проблеми та виклики. Головна мета – прискорення регіонального транскордонного розвитку – досягнута. Форум було проведено у місті Кагул, Республіка Молдова. Це наклало певний відбиток, але не дивлячись на складнощі, команда впоралася зі своїм завданням та провела бізнес-форум у повному обсязі. Відповідно до програми бізнес-форуму, в перший день команда з України розповіла про болградську громаду та показала учасникам форуму історичні пам'ятки, розповіла про природні багатства та культурні цінності громади. Підкріпив розповідь про болградську громаду виступ артистів Центру культури та дозвілля Болградської міської ради та зразковий ансамбль танцю «Натхнення», керівник Вікторія Лавацька.
Налетіла хижим птахом, руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна, ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Після виступу артистів була проведена презентація та дегустація страв туристичних локацій, що знаходяться на території Болградської та Криничненської громад. У презентації взяли участь два обласних центри культури – Одеський обласний центр болгарської культури та Одеський обласний центр гагаузької культури. Також представили болградську громаду такі локації, як Медовий центр, Щедра околиця, Балканські ястя, Стара Кища, село Криничне та ресторан «Бумеранг».
Культурного наследия на Украине. И
Материального есть и нематериального.
Которое связано с
На другий день форуму Валерій Дімітров прочитав лекції з приводу післявоєнного відновлення Болградської громади.
Целью бизнес
Головною метою бізнес-форуму було ніщо інше, як створення транскордонного співробітництва. У ході заходу ми бачили, як створюються зв'язки між трьома країнами-партнерами – Україною, Болгарією та Румунією.
Болгария, Румыния.
Також на форум були запрошені представники Кагулу та Тараклії.
У рамках форуму був підписаний договір на подальші дії та розвиток туристичних локацій у всіх трьох країнах. Це була робота команди, яка змогла показати все у всій красі та показати всі плюси та гордості громади. Цей етап пройдено і пройдено гідно.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Спільна оперативна програма «Чорноморський басейн 2014-2020» співфінансується Європейським Союзом через Європейський інструмент сусідства та країнами-учасницями – Вірменія, Болгарія, Грузія, Греція, Республіка Молдова, Румунія, Туреччина та Україна. Цей матеріал створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Відповідальність за зміст цієї публікації повністю покладається на Болградську міську раду і жодним чином не відображає офіційну позицію Європейського Союзу.